Уявіть собі місця, де ми зустрічаємося з друзями та рідними. ГромадськіМісця – це особливі простори, які належать усім нам разом. Тут ми граємося, вчимося, відпочиваємо та допомагаємо одне одному. Кожен може прийти до парку, бібліотеки чи магазину. Ці місця створені для всіх людей. Трамваї та автобуси – це великі друзі, які возять усіх людей містом. Вони зупиняються на спеціальних зупинках і чекають на пасажирів. У транспорті ми поступаємося місцем старшим людям і мамам з малюками. Це наш спільний транспорт, тому ми дбаємо про чистоту та порядок у ньому. На дитячих майданчиках у Львові є гойдалки, гірки та пісочниці для всіх діток. Тут ми вчимося ділитися іграшками та чекати своєї черги на гойдалку. Граючись разом, ми знаходимо нових друзів та вигадуємо веселі ігри. Майданчик – це місце, де кожна дитина може бути щасливою. У магазинах ми купуємо їжу, одяг та іграшки для всієї родини. Тут працюють продавці, які допомагають нам знайти потрібні речі. У великих торгових центрах є кінотеатри та ігрові кімнати для дітей. Ми вчимося поводитися чемно, не бігати між полицями та дякувати за допомогу. В океанаріумі живуть справжні рибки, черепахи та навіть маленькі акули. Ми можемо спостерігати, як вони плавають у великих акваріумах з блакитною водою. Тут ми дізнаємося про морських тварин та вчимося дбати про природу. Це казкове місце, де підводний світ стає близьким до нас. У бібліотеці на полицях чекають тисячі книжок з казками та пригодами. Тут панує тиша, щоб усі могли спокійно читати та мріяти. Бібліотекар допомагає нам обрати найцікавішу книжку для читання вдома. Ми вчимося дбайливо ставитися до книг, наших паперових друзів. Парки – це місця, де ростуть дерева, квіти та співають пташки. Тут ми катаємося на велосипедах, граємо у м'яча та влаштовуємо пікніки. У парку є лавочки для відпочинку та фонтани з прохолодною водою. Ми дбаємо про чистоту парку, не рвемо квіти та не смітимо. ГромадськіМісця об'єднують людей і роблять наше життя яскравішим. Тут ми святкуємо свята, зустрічаємося з друзями та вчимося нового. У цих місцях ми стаємо дружнішими та навчаємося допомагати іншим. ГромадськіМісця – це наш спільний дім, про який ми всі разом дбаємо.
До нових зустрічей!